Степан Бандера, без сумніву, один з найсуперечливіших і найскандальніших героїв української історії. Російська пропаганда називала його німецьким колаборантом, шпигуном і терористом. Москва, по суті, і створила міф про бандерівців і Бандеру, що призвело до зворотнього ефекту. Серед українців Бандера отримав славу головного бійця з москалями. Але ж яким був реальний внесок Бандери у боротьбу за незалежність, які стосунки він мав із нацистами? Вже другий тиждень ми продовжуємо говорити про цю надзвичайно складну постать. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Першу частину історії про Бандеру ми закінчили на тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на масштабних судових процесах над організацією українських націоналістів у Варшаві і Львові. Ви можете подивитися це відео за цим посиланням. Нагадаю, тоді УУНівці убили міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького і радянського дипломата Олексія Майлова. Організатором і ініціатором цих убивств суд визнав голову Галицького проводу ОУН, молодого та амбітного Степана Бандеру. Після вироку суду Степана Бандеру ув'язнюють в польській в'язниці суворого режиму «Святий Хрест». Загалом на той час польські в'язниці були переповнені українськими політичними в'язнями. Через зростання визвольного руху на Галичині і Волині Польща громила українське підпілля. Усього упродовж тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот тридцять шостого років було арештовано понад тисячу членів ОУН, із них четверо засуджено до страти, шістнадцять на довічне ув'язнення і решту на загальний строк у дві тисячі років ув'язнення. У в'язниці Степан Бандера також береться організовувати опір. З іншими членами ОУН він організовує шістнадцятиденне голодування на знак протесту проти утисків тюремної адміністрації до українських політичних в'язнів. Пізніше Бандера ще двічі голодуватиме сам, а більшу частину з трьох років ув'язнення проведе в ізоляції за непокору тюремній адміністрації. Тим часом на волі фактично одна за одною відбуваються події, які змінять долю всієї Європи. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на одній з вулиць Роттердама пролунав вибух. У кишені людини, яка загинула від вибуху, був паспорт на ім'я Йозефа Новака. Проте вже на другий день поліції стало відомо, що справжнє ім'я убитого Євген Коновалець, голова проводу ОУН. Хто його вбив, поліція тоді так і не змогла з'ясувати. Члени ОУН були переконані, що це справа рук московських спецслужб. І не дарма. Через шістдесят років з'ясується, що вбивство українського воєначальника і політика санкціонував особисто Сталін. А виконавцем був офіцер радянської зовнішньої розвідки Павло Судоплатов. Тоді Кремль наївно думав, що вбив свого найнебезпечнішого опонента, але тим самим він його насправді породив.
двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли в повітрі буквально стояв запах Великої війни, в Римі збирається другий великий збір ОУН, який обирає новим провідником Організації українських націоналістів січового стрільця, активного учасника визвольних змагань часів У Н Р, найближчого соратника Коновальця Андрія Мельника. Через три дні після обрання Мельника, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, Німеччина нападає на Польщу і розпочинається Друга світова війна. Весь цей час, нагадаю, Бандера сидить за ґратами. Але вже тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з наближенням фронту охорона в'язниці, де перебуває Степан Бандера, тікає. Всіх в'язнів випускають, і Бандера опиняється на волі. Спершу він прибуває до Львова, який щойно захопили совєти. Але, зважаючи на небезпеку потрапити до рук радянських спецслужб, він переїжджає до Кракова. Там він зустрічається з галицьким активом Організації українських націоналістів. Микола Лебідь, засновник і перший керівник Служби безпеки ОУН, Ярослав Стецько, ідеолог ОУН, перший заступник Степана Бандери і Роман Шухевич, голова військового комітету ОУН, майбутній очільник Української повстанської армії. І в кожного з них були свої претензії до Андрія Мельника як голови організації. Друзі, багато хто вважає, що саме Андрій Мельник, а не Степан Бандера, відігравав ключову роль у той період в ОУН. А разом з тим постать Мельника залишається маловідомою, принаймні точно не такою розкрученою, як Степан Бандера. Тому ми обов'язково зробимо окремий епізод про Андрія Мельника у майбутньому. А щоб його не пропустити, не забувайте підписуватись на наш канал. І взагалі, друзі, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі під нашими відео. Вони дуже допомагають нам у роботі і взагалі просувають український історичний контент в YouTube.
Але зараз повернімося до конфлікту всередині українських націоналістів. Зокрема, Ярослав Стецько і Степан Бандера з недовірою ставилися до того, що Мельник вважав гітлерівську Німеччину союзником майбутньої української держави. Вони були переконані, що Німеччина так само не зацікавлена в незалежній Україні, як і Радянський Союз. В боротьбі за самостійність українським націоналістам слід розраховувати тільки на власні сили. Так цю ідею описує Степан Бандера. Концепція власних сил, що її відстоює і здійснює ОУН у цілій своїй діяльності, вважає тільки український народ за джерело, рушія і вирішну силу в змаганні за державну незалежність України. Міжнародна ситуація, прихильність і допомога сторонніх сил – це чинники змінні, нестійкі, і вони можуть відогравати тільки допоміжну, переходову, а не вирішальну роль.
Конфлікт був надто серйозний, щоб не стався розкол. десятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року у Кракові збирається революційний провід ОУН, де головою організації замість Андрія Мельника проголошується Степан Бандера, а його прибічників відтепер іменують революціонерами або бандерівцями. Розкол був катастрофічний. Вже у вересні тисяча дев'ятсот сорокового року відбувся трибунал ОУН, який ухвалив рішення виключити Степана Бандеру та його прихильників із організації. Та уявіть собі, цей трибунал виносить смертний вирок Степанові Бандері. Проте згодом Андрій Мельник скасує це рішення. Тоді Степана Бандеру називали розкольником, але сьогодні більшість істориків вважає, що незалежно від його особистого бажання цей поділ мав статися, і що він, звісно, нашкодив організації на важливому етапі початку Другої світової війни. Утім, бандерівці не були в абсолютній більшості в Україні. ОУН, яку очолював Андрій Мельник, також зберегла своє представництво. Вам, напевно, відомі такі діячі, як Олена Теліга, активістка Організації українських націоналістів у Києві. В тисяча дев'ятсот сорок другому році вона була розстріляна німцями. Улас Самчук, автор романів «Марія» і «Волинь», в яких на весь світ заявлялося про геноцид українського народу. Загалом в обох організаціях діяли і боролись люди, які однаково прагнули визволення України. Різнилися лише їх погляди на те, як цю боротьбу слід вести.
Співпраця ОУН з нацистською адміністрацією, участь соратників Бандери у військових злочинах – це найголовніші звинувачення кремлівських посіпак на адресу Степана Бандери. Вже більше сімдесяти років радянські та російські пропагандисти і політики раз у раз повторюють одну і ту саму мантру – Бандера – прислужник нацистів. Разом з ним намагаючись дискредитувати кількамільйонний український визвольний рух. Тому, я думаю, важливо зупинитися на цьому моменті детальніше і прояснити, як все було в реальності.
Найперше, що варто чітко зрозуміти, це те, що Радянський Союз, який звинувачував ОУН у співпраці з нацистами, сам вступив у Другу світову війну на боці гітлерівської Німеччини. Це факт. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році за попередньою згодою ес ер ес ер і Третій Райх розділяють Польщу. Німеччині відходять польські етнічні землі, а радянські війська вступають на західні території України. Саме тоді і сталася перша безпосередня зустріч ес ер ес ер з ОУН. Першими, за кого тоді взялося ен ка ве ес, були саме бандерівці, учасники розгалуженого українського підпілля на Галичині, яке з кожним днем зростало. Починаються арешти сотень активістів. Їх звинувачували у збройному опорі і антирадянській діяльності, зберіганні забороненої літератури і шпигунстві.
Лише за кілька днів червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у львівських в'язницях буде розстріляно двадцять тисяч людей. З лютого тисяча дев'ятсот сорокового року по червень тисяча дев'ятсот сорок першого Радянським Союзом буде проведено чотири великих депортації населення Галичини і Волині. Всього буде виселено триста тисяч чоловік.
Але радянські репресії, як це бувало не раз, мали зворотній ефект. Замість залякати, вони мобілізували ОУН. Українці побачили, що організація українських націоналістів єдина, хто може чинити опір совєтам. Тисячі молодих людей приєднувалися до ОУН. У квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року Великий збір ОУН схвалив такі військові постанови. Для здійснення своїх цілей ОУН організує і вишколює власну військову силу. Питання організації підготовки таких збройних кадрів були покладені на військову референтуру проводу ОУН, очолювану Романом Шухевичем.
Зараз ми підходимо до складного питання. Отже, більшовики знищують українців тисячами на західних територіях України, і їх не може захистити ніхто, окрім самих українців. Але своєї армії немає, тоді ОУН приймає непросте рішення. Сьогодні до нього можна ставитись по-різному, вирішувати вам. Але керівництво українських націоналістів і Степан Бандера особисто виходять на керівництво німецької розвідки Абвер. Ідея наступна: за допомогою німців підготувати воєнні підрозділи з українців, які зможуть боротися проти совєтів.
Тут треба сказати кілька слів про складні відносини двох країн, що разом почали Велику війну – Німеччини і Радянського Союзу. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вони вступали у Другу світову союзниками, коли ділили Польщу, але вже в тисяча дев'ятсот сороковому році усім було зрозуміло, що війна між двома тоталітарними гігантами неминуча. Питання було лише в тому, хто почне першим. Для ОУН вихід був один – встигнути підготувати бойовий кістяк майбутньої української армії, який в подальшому зможе діяти самостійно у війні за незалежність України, як проти Німеччини, так і проти ес ер ес ер. Німеччина на початках в цій ситуації ставала тимчасовим, ситуативним союзником.
Саме таким чином було сформовано два спецзагони з українців, що проживали на території Німеччини, Польщі і Австрії – Нахтігаль і Роланд, які воювали проти Червоної армії у складі німецьких військ. Пізніше саме вони стануть основою УПА – Української повстанської армії. Радянська пропаганда звинувачувала бійців Нахтігаль і Роланд у всіх можливих військових злочинах. Натомість українські націоналісти стверджували, що ці батальйони боролися виключно за українську незалежну державу і ніколи не присягали Гітлеру. Як же воно було насправді? Давайте розберемось.
Ще починаючи з січня тисяча дев'ятсот сорок першого року, бюро ОУН у Відні проводило активну роботу з пошуку кадрів. Представники бюро відвідали місця проживання українців на території Австрії та провели облік боєздатної молоді. За домовленістю з вищим німецьким командуванням, особисто головою військової розвідки Німеччини адміралом Канаріусом, майбутні підрозділи мали пройти підготовку на базі піхотних частин Вермахту. Старшинами цих загонів стали активісти ОУН Роман Шухевич, Ріко Ярий, Василь Андрусяк, Василь Брилевський. Німеччина отримувала мотивовані і боєздатні підрозділи, а ОУН – підготовлені кадри для розбудови майбутньої армії, яка зможе воювати за самостійну Україну навіть тоді, коли Німеччина піде з нею на конфлікт. Судячи із записів, Степан Бандера був впевнений, що цей конфлікт – лише питання часу. Цитую. У випадку негативного розвитку подій, що було також передбачуване, залишилася б одна практична користь – модерне вишколення старшин, підстаршин і стрільців, які мали знайти спосіб вернутися в ряди підпілля ОУН, щоб творити і доповнювати її революційні військові сили. Але на тому шляху стояло перед цілим відділом незвичайно важке політичне завдання – продемонструвати свою вірність самостійницькій лінії ОУН і відірватися від співдії з німцями.
Щоб підсумувати, факт, що Нахтігаль і Роланд формувалися під командуванням німців, але на той момент, на думку ОУН, це був єдиний можливий спосіб сформувати боєздатні українські підрозділи, які зможуть в подальшому боротися за незалежну Україну, у тому числі проти німців.
Коли тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, через вісім днів після нападу Німеччини на ес ер ес ер о четвертій тридцять підрозділ «Нахтігаль» увійшов до Львова, ОУН вже мав свій незалежний від німців план дій. Підрозділ захопив стратегічні пункти в центрі міста, в тому числі радіостанцію, звідки несподівано організацію українських націоналістів було проголошено історичний акт відновлення української державності. Цим актом український народ заманіфестував перед цілим світом і перед історією, що він бажає сам керувати своїм життям і що він готов боронити своє право на вільне життя у своїй власній самостійній державі перед імперіалістичними зазіханнями кожного ворога і за кожних умов. Проголошення акту у Львові зустрів святкуванням багатотисячний натовп українців. Оперативно було створено уряд української держави, Українське державне правління, яке очолив соратник Степана Бандери Ярослав Стецько. І найголовніше, утворилися місцеві органи влади в містах і селах Галичини, Буковини і Волині. А на Романа Шухевича було покладено обов'язки створення української армії.
Я хотів би зупинитися на цьому моменті. Радянська і російська пропаганда завжди представляли і представляють цей момент так. От був такий чудовий радянський Львів, де всі жили весело і чудово, аж потім прийшли німецькі нацисти разом з українськими нацистами і почалося. Але все було трохи не так. Перед приходом німецького зла там панували радянські, нічим не краще. Саме тому звичайні українці зустрічали українські військові підрозділи, хай вони й були вдягнуті у німецьку форму, з надією. В їхньому розумінні жах совєтських репресій мав нарешті закінчитися.
Але фашистська Німеччина мала свої плани на українські землі, і українська держава, і вільні українці в ці плани не входили. Тож не дивно, що уряд самостійної української держави, що була проголошена у Львові, проіснував лише три дні. четвертого липня нацисти арештовують уряд Ярослава Стецька, а п'ятого липня у Кракові затримують і самого Степана Бандеру. Від нього вимагають скасування акту відновлення незалежності, але голова проводу ОУН прогнозовано відмовляється. Тим часом Нахтігаль доходить до Вінниці, атакуючи частини Червоної армії. Там, у Вінниці, воїни батальйону і дізнаються про арешт Степана Бандери та Ярослава Стецька. Військовики вимагають їх звільнення у командуванні німецьких частин. Те саме станеться з підрозділом «Роланд», який на той час дійшов до берега Дністра в Одеській області. Українські старшини пишуть до командування одинадцятої армії Вермахту з вимогою визволення Степана Бандери та Ярослава Стецька. Через ці протести Нахтігаль і Роланд виводять з фронту. Спочатку їх перевозять до Франкфурту, де об'єднують в один підрозділ за умови підписання однорічного контракту. Але вже в тисяча дев'ятсот сорок другому році всі вояки відмовляються продовжити контракт, і зведений загін з політичних причин було розформовано. А у Львові тим часом відбуваються арешти старшин, проте Роману Шухевичу все ж вдається втекти.
А тепер найважливіший висновок особисто для мене, що спирається виключно на факти. Немає жодного документу, який би свідчив про те, що підрозділи Нахтігаль і Роланд брали участь в акціях поліції чи проведенні страт. Їхня назва жодного разу не згадувалась на Нюрнберзькому процесі. Утім, це не завадило радянським і російським пропагандистам і політикам звинувачувати його бійців у військових злочинах, які вони не здійснювали. Мета українських підрозділів у лавах німецької армії однозначно йшла врозріз з метою Гітлера, про що свідчить те, що як тільки стало зрозуміло, що Німеччина не допустить існування незалежної України, бійці залишили лави німецької армії. Але є і інший бік, і він теж дуже важливий. Чи знали бійці цих підрозділів про звірства нацистів і вбивства тисяч євреїв? Очевидно, знали, не могли не знати. Чи усвідомлювали вони ступень злочинів нацистів? Думаю, усвідомлювали. Як ставитись до цих підрозділів після цього, вирішувати кожному з вас. Але точно не спрощувати. Тут немає простих відповідей. І це наша історія. Іноді вона не дуже приємна.
Після відмови скасувати акт відновлення української державності Степан Бандера опиняється у строкатій робі з номером сімдесят два сто дев'яносто два в берлінському концентраційному таборі для особливо важливих в'язнів Заксенгаузен. Молодших братів Степана Бандери, Василя та Олександра, які були активістами ОУН на Галичині, нацисти відправляють до табору Аушвіц, де їх до смерті заб'ють тюремні наглядачі. В тисяча дев'ятсот сорок другому році від рук нацистів також загине рідний брат дружини Степана Бандери Ярослави Лев. Проте після ув'язнення свого голови ОУН не перестає діяти. У травні місяці тисяча дев'ятсот сорок третього року озброєні загони революційної організації українських націоналістів почали офіційно іменуватися Українською повстанською армією. Більшовицьку Росію та нацистську Німеччину УПА оголошують ворогами. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році останні німецькі солдати залишають Україну. І тепер єдині, хто протистоїть новому окупанту Радянському Союзу, це воїни Української повстанської армії. У той час тільки в регулярних кадрових частинах УПА було сто двадцять тисяч людей і як мінімум вісімсот тисяч тих, хто їх підтримав. Згодом біля двох з половиною мільйонів людей, пов'язаних з ОУН і УПА, пройшли через репресивну радянську машину. Вояк Нахтігаль і УПА Мирослав Кальба так описував масштаби опору. Цитую. В тисяча дев'ятсот сорокових роках вся Західна Україна була УПА. Всі жителі, чоловіки, жінки чи навіть діти працювали разом з УПА. На мою думку, вони були більшими героями, ніж ми, бо ми мали зброю, а вони її не мали і часто ризикували життям для спільної боротьби.
Стало зрозуміло, що з таким масштабним всенародним опором однієї сили недостатньо. Була потрібна пропаганда масована і агресивна. Членів ОУН і УПА називають бандитами та бандерівцями, що в розумінні більшовиків одне і те саме. Сотнями з'являються такі книги, як «Справжнє обличчя українського буржуазного націоналізму», «Анатомія зради» і «Злочинці у приймах», і навіть видання з такою пафосною назвою, як «Їх справжнє обличчя».
Радянське державне кіно теж не пасе задніх. З'являються такі картини, як «Багряні берега», «Високий перевал» і «Ванна». Наприклад, ось анотація до однієї з пропагандистських картин, яка, в принципі, пояснює все. Цитую. Отвоевавшие фронтовики возвращаются в села, чтобы строить мирную жизнь, восстанавливать хозяйство, но вокруг бесчинствуют бандеровцы, нарушая покой мирных жителей, уставших от войны.
В радянської пропаганди було дві мети – дискредитувати Степана Бандеру і рух, який він очолював. Головним було прирівняти бандерівців до нацистів і переконати українців, що саме бандерівці заважають розбудові мирного і щасливого радянського життя. Але пропагандисти перестаралися, бо в той час, як в самих росіян розвинулася стійка бандерофобія, яку ми можемо бачити і сьогодні, в українців навпаки Степан Бандера стає національним героєм.
Під кінець війни Степан Бандера виходить з концтабору. Нарадою керівників ОУН було вирішено, що у зв'язку з московсько-більшовицькою окупацією України і несприятливим міжнародним становищем провідник ОУН повинен постійно перебувати за кордоном, тоді як іншим випала доля битися і гинути в самій Україні. І це рішення Степану Бандері далося нелегко. Ось його цитата. «Мушу вам щиро сказати, що мені дуже важко. Гнітить мене невимовно те, що з моїм ім'ям зв'язуються найбільші цінності нашої боротьби, куплені працею, великими жертвами і кров'ю найкращих друзів». Кінець цитати. В тихому районі Мюнхена, в домі номер сім на Крейтмейерштрасе в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році поселиться сімейство Попелів. Чоловік Штефан, за професією журналіст, його дружина Ярослава і троє дітей – доньки Наталка і Леся та син Андрій. Це була типова для тих буремних років родина емігрантів зі Сходу. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, сімейство вісім разів змінювало місце проживання, зупиняючись в таборах для українських біженців, поки нарешті не знайшло в столиці Баварії свою постійну оселю. Проте, ким же насправді був Штефан Попель, не знали навіть його діти. Так згадувала про таємничу особу свого батька старша донька Наталка. Маючи тринадцять років, я почала читати українські газети і читала багато про Степана Бандеру. З бігом часу, на підставі різних спостережень, постійної зміни прізвища, як і через факт, що навколо мого батька завжди було багато людей, в мене виникли певні здогади. Коли раз один знайомий проговорився, то я вже була певна, що Бандера – це мій батько. Кінець цитати. Уявляєте, наскільки сильним культ цього імені був вже тоді. Це як Зорро, ніхто не бачив його обличчя, але всі боялися і знали, що він існує. Така сувора конспірація була вимушеною мірою. Після закінчення війни, відповідно до домовленостей Сталіна, Рузвельта і Черчилля на Ялтинській конференції, всі громадяни ес ер ес ер, які в ході війни опинилися в інших країнах, мали бути депортовані назад, навіть у примусовому порядку. За Степаном Бандерою оголошується полювання. Станом на тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік Служба безпеки ОУН попередила п'ять спроб замаху радянськими спецслужбами на життя Степана Бандери. Але ховатися від радянських агентів вічно було неможливо. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, повертаючись додому з редакції біля дверей свого помешкання, Степан Бандера був вбитий пострілом із спеціального пістолета з отрутою. Тільки тому, що вбивця помилився і зробив постріл з занадто близької відстані, вже пізніше медики змогли знайти в легенях Бандери залишки ціаністого калію. Інакше отрута могла би повністю розчинитися в тілі.
Через декілька днів місцева баварська газета виходить з заголовком. Підступно вбитий своїми смертельними ворогами, пав на своєму посту український політичний емігрант та письменник Штефан Попель, відомий під іменем Степана Бандери. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в руки американців здається радянський шпигун Богдан Сташинський, який заявляє, що за наказом керівництва служби зовнішньої розвідки Радянського Союзу він вчинив вбивство Лева Ребета і Степана Бандери. В Кремлі вважали, що після смерті Степана Бандери і поразки української повстанської армії вони остаточно закрили питання української самостійності і українського націоналізму. Але Степан Бандера був правий, коли написав свою знамениту фразу «Ніщо не зупинить ідею, час якої настав».
Існує думка, що незалежність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року далась Україні легко і безкровно. Але в тому, що Україна таки здобула самостійність, без сумніву, колосальна заслуга активістів Організації українських націоналістів і її провідника, які для цієї незалежності пожертвували своїми життями. Біографія Степана Бандери – це своєрідний фокус історії України двадцятого століття. Через його родину і через нього особисто пройшли польські, радянські, німецькі репресії, страждання українського народу, який був розірваний між імперіями та режимами. Так, можна довго дискутувати, чи робив Бандера реально стільки, щоб вважатися героєм, чи робив він більше, ніж інші очільники ОУН. Але неможливо сперечатися з тим, що саме його ім'я стало символом боротьби за вільну Україну. Навряд чи це стало би можливим, якби він був пересіченою людиною. Ось така реальна історія.